Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні шуруповерт, а точніше його батарея. Зі слів власника, вона не заряджається, не тримає. Ось так вона виглядає на 12 вольт літій іонна. Вставляємо в зарядний пристрій, але вона не заряджається, мигає світлодіод, можливо, помилку показує. Так, викручуємо гвинти, розбираємо батарею, розполовинюємо. Тут ми бачимо контролер, доволі якісний. І знизу у нас три літій-іонні батареї. Достаємо весь модуль, добираємося до нього. Три батареї бачимо. Далі ми перевіряємо напругу на батареях. Перша 4 вольта, друга 0 і третя батарея у нас 0,2 вольта. Дві батареї у нас несправні. Спочатку ми викручуємо гвинти від холдера, далі ми відпаюємо контролер і знімаємо перемички пластин для того, щоб зняти холдер. Знімаємо. Далі ми наклеїмо на нові акумулятори бублики ізоляційні і приварюємо вхідну клему. Далі ми кладемо з'єднувальну клему, стрічку, і теж її приварюємо. Приварили, те саме робимо і з другою стороною. Одна сторона готова. Так, тут те саме я приварив, ось так все вийшло в зібраному стані, звареному. Далі ми очищаємо плату від залишків припою методом стряхування і ставимо плату на клемки на своє місце. Прикручуємо спочатку, щоб плата сіла на своє місце, закручуємо всі гвинти і далі проводимо пайку самих контактів. Паяємо дуже якісно, особливо силові клеми. Далі перевіряємо напругу, і нам пощастило, контролер не заблокувався. Далі ми приклеїмо каптоновим скотчем термодатчик до батареї плотненько і збираємо все на своє місце. Закриваємо кришечку і закручуємо всі гвинти. Далі ми вставляємо в батарею шуруповерт і перевіряємо. Як ви бачите, шуруповерт у нас запрацював і тягне доволі таки. Далі ми вставляємо батарею в зарядний пристрій і подаємо мережеве живлення. Як ви бачите, червоний світлодіод у нас замигав, ну, акумулятор заряджений і засвітився зелений світлодіод. Все, віддаю власнику, дякую за увагу, на все добре.